Катастрофи бувають часто, але іноді бувають такі, після чого ніхто не виживає. Так, 11 17 жовтня 1991 року над містом під назвою, над селищем Ферцистемкест, що знаходилося у країні Крулема, упав літак nчc 400, через якого загинуло дуже багато людей. Екіпаж складався з таких людей, як командир повітряного судна 48-літній Жан Сербен, другий пілот 39-літній Мартем Шордам, і якого насправді було ім'я Волес Стріпіт, бортінженер 40-літній Джуліус Фергас, змінний командир 70-річний Сорам Бардем, перевіряючий 27-річний Льюіс Саммер. Також на борту перебувало 33 людини. Це були серед яких 11 було курсантами, які навчались в льотній академії. Сьогодні вони мали долетіти в іншу країну, де там вже навчатись. Літ мав іти як завжди. Бортінженер казав, що чи якісь неполадки є, а всі пілоти робили ці аварійні ситуації. Літак був дуже новий. Кілька тижнів тому його тільки випустили і зробили таких аж 92. А один був для випробування. Політ проходив добре. Командир іноді мав робити відпочинок, і змінний командир його підмінював. Пролітаючи над аеродромом Шурмена, у нього раптово спалахнув двигун номер 3, після чого він втратив управління. В літаку різко впала швидкість, він почав різко падати. І це не було дуже несподівано для пілотів.
Хоча й пілоти намагались кермувати, нічого не виходило, і літак врізався в селище, після чого повністю зруйнувався, і майже всі будинки, що там були, загорілися. Причому це падіння бачили навіть з авіабази. І більшість загиблих були на землі ще більше. І число було таке. В авіакатастрофі загинуло близько